Сьогодні, 13 жовтня, відбулось засідання постійної депутатської комісії з питань екології, регулювання земельних відносин, містобудування та архітектури. Участь у роботі комісії взяли депутати Кременчуцької міської ради Микола Бокован та Олександр Роженко. Головував Сергій Порчарян. Серед ряду питань, що стосувались передачі земельних ділянок громадянам, перевірки наявності пандусів та продовження строків оренди земельних ділянок, було і те, що стосувалось однієї із забудов міста, а саме належного навантаження на самопливний каналізаційний колектор.
Питання актуальне, цьому треба було приділити. Я думаю, що ми знайдемо вихід з цієї ситуації, і, як завжди, і місто, і буде, скажімо так, з новим колектором і підприємець буде будувати, і ми, як комісія, будемо виконувати і далі свої зобов'язки. На сьогоднішній день ситуація така непроста, ми будемо продовжувати її вивчати. Ми це беремо на контроль. Через місяць ми повертаємося до цього питання. За цей місяць ми зробимо декілька нарад, і я думаю, що і водоканал дасть своє, те саме, своє резюме, і ми саме з профільними замом і з мером щодо цього питання повернемося і будемо працювати в цьому направленні. Дякую.
Разом з тим обговорили і питання, що стосуються безпритульних тварин у місті, а саме їхнє скупчення у деяких районах.
Будь ласка, дайте нам якийсь звіт по ситуації, скільки там тварин живе зараз в вільному, ну, скажімо так, вільно в місті Кременчуці. Це перше. І друге, яка на сьогоднішній день потреба спецсервіс Кременчука в матеріально-технічній, можливо, відновленні матеріально-технічної бази для того, щоб покращити вашу роботу і життя маленьких наших мешканців.
Детальніше про це доповів заступник директора комунального підприємства «Спецсервіс Кременчук» Валерій Гуро.
Всі вулиці обстежені, гаражні кооперативи, підприємства, ну, інші території, парки. Кількість, стать, клички, фото, тобто, ну, все це зроблено. Недостатньо лікарів, фельдшерів, це є проблемне питання. Транспортних засобів достатньо, паливно-мастильних матеріалів достатньо, ліків достатньо. Подякуємо вам, бо за нас переживають.
Усі розглянуті на засіданні комісії питання будуть передані на розгляд на найближчому засіданні виконавчого комітету та на сесію міської ради. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.